Ми піднімемо на центральній площі міста прапор нашого міста. Почуємо гімн міста, авторами якого є Євгеній Джумига та Анатолій Кислий у виконанні Бориса Тітенка.
Право підняти прапор міста Нового Бугу надається міському голові Максиму Олександровичу Лагодієнку та дітям, які прославляють місто своїми талантами, Нікіті Кияновському та Вікторії Самойленко.
Прапор міста підняти!
Є багато на світі адрес, я ж ніколи свою не змінив. Новий Буг, рідне місто моє, я в піснях і у справах довів. Рідне місто, ти наш оберіг, твої вулиці, сквери люблю, і невтомних твоїх трударів, також молодь завзяту твою. Ми любим тебе, наше місто, прославляєм тебе, Новий Буг, захистили тебе від навали, відстояли тебе від наруг. Нам світить зоря Новобужжя, споконвіку батьківська земля, що з нив золотих дарить збіжжя, це мала батьківщина моя. У негоду, в часи потрясінь не втрачаю ніколи надії, вічний стержень віків поколінь, дух нетлінний завітної мрії. Гордо голову ти піднесеш, стануть з попелу храми твої, і малиновий цвіт понесе світлу вість при Інгульській землі. Ми любим тебе, наше місто, прославляєм тебе, Новий Буг, захистили тебе від навали, відстояли тебе від наруг. Нам світить зоря Новобужжя, споконвіку батьківська земля, що з нив Золотих дарить збіжжя, це мала батьківщина моя. Ратний подвиг твоїх поколінь і таланти твої молодії, імена на скрижалях твоїх склали вічную славу тобі. Розділили ми долю одну і втрачали, і разом раділи. Новий вік хай освятить твою світлу віру, сподів і надію. Ми любим тебе, наше місто, прославляєм тебе, новий Буг. Захистили тебе від навали, відстояли тебе від наруг. Нам світить зоря Новобужжя, споконвіку батьківська земля, що з нив золотих дарить збіжжя, це мала батьківщина моя.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.